Суспільного життя. Збільшується електронний документообіг, зменшується відповідно паперовий документообіг. І всі ці вимоги сьогодення диктують необхідність побудови системи державних послуг онлайн. Ця система є в нас досить розгалуженою, і ми сьогодні поговоримо лише про деякі її аспекти. І з появою бренду «Дія. Цифрова держава» виникає концепція електронного урядування. Тобто це спосіб організації державної влади за допомогою систем локальних інформаційних мереж та сегментів глобальної інформаційної мережі, що забезпечує функціонування органів влади в режимі реального часу і робить максимально простим і доступним щоденну комунікацію з ними громадян, юридичних осіб та неурядових організацій. Ось ми бачимо деякі зі складових е-урядування, які, зокрема, можуть мати і дотичність до категорії громадян, яку ми сьогодні розглядаємо. Ось, наприклад, є е-медицина, е-законодавство, е-уряд і так далі. Тут вказані не всі складові, і напрямок реалізації, ми бачимо зверху, це уряд громадянам. Тобто там є ще інші напрямки реалізації електронного урядування. Тому сьогодні ми розглядаємо саме цей напрямок. Тобто це, по суті, взаємодія органів, оптимізація взаємодії органів державної влади із громадянами. Ось таке поняття електронна послуга. Концепція електронних послуг у нас була розроблена ще у 2016 році. Таке коротке визначення: адміністративна та інша публічна послуга, що надається суб'єкту звернення в електронній формі за допомогою інформаційно-телекомунікаційних систем. 6 лютого 2020 року відбулася офіційна презентація бренду «Дія», тобто це скорочення від слів «держава і я», або так звана концепція держави у смартфоні. Гасло цього проєкту, цього бренду є «Держава, що допомагає, а не заважає». І ось ми бачимо перед собою три таких продукти. Ну, власне, бренд «Дія, держава і я». Також єдиний державний веб-портал електронних послуг, який стартував того ж року, а також і мобільний застосунок «Дія».
Отже, Дія – онлайн-портал державних послуг. Точка доступу до всіх публічних послуг, які держава надає громадянам і бізнесу. Ну, власне кажучи, планувалося вже до цього часу, до 2024 поточного року, перевести в цифрову площину усі можливі послуги, сервіси, але з об'єктивних причин, через воєнні дії, сповільнився цей процес. Отже, портал. Тут усе чітко, швидко і зрозуміло, послуги максимально спрощені, описані простою мовою та реалізовані з урахуванням принципів UX, UI дизайну. Це, якщо коротко сказати, це поняття досвід юзерів і дизайн, інтерфейс юзерів, тобто оптимізація інтерфейсу цих програмних продуктів з урахуванням, скажімо, досвіду користування, сприйняття інформації користувачами. Тобто дизайн оцих програмних продуктів вважається таким, ну, дружнім для користувача, доволі простим, незаплутаним. Ну, Дія – це не тільки ці три продукти, про які ми говорили раніше, а це ще й також і освіта, тобто портал з онлайн-курсами Дія освіта, про який ви вже, напевно, чули. Це теж програмний продукт із цього проєкту, як його складова органічна частина. Також це бізнес, спеціальний портал з допомоги малому та середньому бізнесу. Це ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. І ще Дія Сіті, спеціальний правовий режим для IT-індустрії. Це такі вже більш, скажімо, футуристичні проекти. Отже, основні можливості, якщо так стисло окреслити порталу Дія, ну і застосунку, відповідно, теж, хоча й меншою мірою. Отримання електронних сервісів громадянами, надання послуг надавачами сервісів, можливість перевірити інформацію про особисті дані у різноманітних реєстрах. Ось ми бачимо перед собою популярні послуги, які можна отримати після того, як ви зареєструєтесь на порталі Дія державні послуги онлайн. Зокрема, бачимо пенсії, пільги та допомога, допомога з безробіття, різноманітні довідки та витяги, і ще дуже багато різних аспектів. Тут є дві основних категорії. Це одна із них – це для громадян, різноманітні послуги, сервіси, а друга категорія – це бізнес.
Застосунок Дія – найпопулярніший застосунок, як вважається, серед державних застосунків. Вже десь близько не менше 3 мільйонів людей встановили собі цей застосунок і активно його використовують. Ось такі найбільш до 14 документів на сьогодні можна оформити в застосунку конкретно Дія. Завантажити його можна як на Google Play, так і на Apple Store. Доступний на різних платформах, як на Android, так і на iOS. І ось серед документів є отакі. Е-документ – це таке тимчасове, можна сказати, посвідчення особи, яке діє під час воєнного стану. Біометричний закордонний паспорт, ID-картка. До речі, багато послуг у застосунку підв'язані до біометричних документів, себто потрібно мати, такий документ автоматично підтягується, якщо він у вас є. Потрібно мати або ID-картка, це паспорт нового зразка, або біометричний закордонний паспорт. Ну і, само собою, картку платника податків. На порталі Дія є один розділ, на який я радив би звернути особливу увагу. Він називається «Дія безбар'єрність». Статті та інструкції, які допоможуть розібратися в державних послугах у важливі моменти життя. І ось ми бачимо перелік категорій. Бачимо літнім людям, зокрема, ось вказує стрілочка. Цілий розділ, який присвячений саме цій категорії людей, статті та інструкції. Ось це, власне, ми відкрили сторінку літнім людям. Як оформити пенсію онлайн, опанувати цифрові сервіси або змінити фах. Розповідаємо у цьому розділі. Перелік дуже великий. Різноманітних інструкцій, настанов. Ось, наприклад, ось такий інформативний частина, що стосується пенсії. Вихід на пенсію. Справа ми бачимо зміст, де вказані всі статті в цьому розділі. Наприклад, хто має право отримувати, які види пенсії передбачені, як дізнатися суму майбутньої пенсії, який страховий стаж потрібен, що таке електронна пенсійна справа, тобто дуже широке коло питань можна вирішити за допомогою підрозділу «Дія безбар'єрність», коли ви зареєструєтесь на порталі «Дія.
Село 34.
Державні послуги онлайн».
Ще один приклад такий, це вже теж із розділу «Допомога літнім людям», як укласти декларацію сімейним лікарем. Досить така розлога, така детальна покрокова інструкція. Що треба зробити для того, щоб укласти декларацію сімейним лікарем. Як приклад допомоги літнім людям. Ось бачимо, стрілочка вказує на ще один такий підрозділ з цієї безбар'єрності.
Такий зайвий.
Це ВПО. Інформацію, яку потрібно знати внутрішньо переміщеним особам. Велика увага зараз приділяється цій категорії громадян. Також спосіб авторизації. Найбільш поширеним способом для більшості людей, напевно, буде Bank ID, тобто підтвердження особи за допомогою вашого банку. Ви вибираєте з переліку банків, а підтримують практично функцію майже всі відомі наші банки. Вводите логін, пароль, отримуєте підтвердження, вам приходить від вашого банку. І таким чином ви можете авторизуватися на порталі Дія, державні послуги онлайн, для того, щоб скористатися всіма його можливостями і послугами. Ну, ще коротко згадаємо освітній аспект, тому що ми знаємо, що існує національна платформа Дія освіта в системі проєкту Дія. І ось тут є деякі серіали, які можна використовувати у вашій роботі, скажімо, для людей, для пенсіонерів, для людей літнього віку. І це не весь перелік серіалів, але такі одні з найбільш показових. І не тільки серіали, тут ще є симулятори. Тобто, скажімо, такі сюжетні відео, в яких змодельована якась певна ситуація і спосіб вирішення проблеми. От, наприклад, цифрові гроші – це все, що стосується безготівкових розрахунків, банківських карток, їх видів, кредитні, дебетові, оформлення кредитів, безготівкові розрахунки і так далі. Про електронний підпис ми ще з вами сьогодні поговоримо більш детально. Ось ці серіали, ну, скажімо так, не тільки ці, але ці, в першу чергу, можна рекомендувати для опрацювання, для вивчення людям відповідної категорії. Скажімо, у ваших хабах цифрової освіти, які функціонують у ваших бібліотеках.
Тепер ми переходимо до наступного такого великого порталу електронних послуг, це Пенсійний фонд України. І, до речі, цей портал він буде корисним не тільки для людей літнього віку, а для всіх категорій громадян, без винятку, оскільки із початку 2023 року до Пенсійного фонду України перейшли також повноваження соціального державного страхування, соціального забезпечення, тобто це таке широке коло питань, скажімо, як декретні виплати, тимчасові листки непрацездатності, якась допомога для малозабезпечених категорій і так далі. Ось ми бачимо перед собою головну таку сторінку, головну сторінку цього порталу. Зразу бачимо такі найбільш <laughs> запитувані послуги, які банк зразу пропонує нам. Можливості порталу. Індивідуальний кабінет ви створюєте свій, коли ви там зареєструєтеся. Зручний доступ до інформації, електронні заяви та документи, розрахунок пенсій. Потрібна теж авторизація для того, щоб зареєструватися на порталі. Ось є варіанти авторизації. Ну, це те, про що я недавно говорив, найбільш <clears throat> вживаним варіантом, найбільш прийнятним для більшості людей буде Bank ID, ось цей параметр. Це те саме, той самий принцип, коли ви реєструєтесь на порталі Дія, те саме. Логін, пароль вашого банку, отримуєте підтвердження, згоду, заходите. Хоча є інші варіанти, як бачу, пропонуються. Основні можливості. Так, це додаток, одноіменний додаток Пенсійний фонд України є, досить функціональний. Теж доступний на різних платформах, і на Android, і на iOS. Ось це стартова сторінка застосунку. Це та сама сторінка авторизації, вхід. І основні можливості бачимо, що нам дає реєстрація і використання цього порталу. Подання заяви про призначення чи перерахунок пенсії, подання запитів про внесення змін до пенсійної справи, одержання повідомлень та сповіщень від Пенсійного фонду України. Ви можете відстежувати стан опрацювання свого звернення до ПФУ, отримання довідки про трудовий та страховий стаж. Це, до речі, може бути актуальним для будь-яких вікових категорій, ті, що які вже працюють.
Довідка про доходи для субсидій, повідомлення про відкриття персональної облікової електронної картки, довідка про особливі умови праці, довідка за формами ОК5 та ОК7. Це ще не всі можливості тут перелічені, але багато із таких актуальних і потрібних. Ось, наприклад, який дається нам на сайті. Наприклад, що потрібно зробити, алгоритм дій для отримання довідок ОК5 та ОК7. Бачимо, авторизуємося в своєму особистому кабінеті. Є розділ комунікації з ПФУ, обираємо пункт «Запит на отримання електронних документів». У полі «Тип звернення» ми, власне, обираємо те, що нам потрібно. Власне, цю довідку, яку ми хочемо отримати. Надаємо згоду на передачу та обробку своїх персональних даних. Натискаємо «Відправити». Довідка формується і надсилається автоматично до особистого кабінету, там, де буде розділ «Мої звернення» і, відповідно, їх статус. Причому довідки формуються буквально за декілька секунд. Тобто можете відчути різницю між, скажімо, класичним оформленням такої довідки в паперовому вигляді і за допомогою цифрових технологій. І, відповідно, у розділі «Мої звернення» ви практично відразу отримуєте те бажаний результат, натискаєте на свій запит зі статусом «Виконано», завантажуєте файл у форматі PDF, можете його і роздрукувати при бажанні. Скажемо ще декілька слів про онлайн-сервіси для внутрішньо переміщених осіб. Це не всі, далеко не всі із них. Один із них – це «Прихисток», сервіс для пошуку безкоштовного житла. Спочатку він зароджувався з початком воєнних дій як соціальний проєкт, а тепер він вже став повноцінним, скажімо, державним веб-ресурсом. Тут можна як подати, власне, бачимо, знайти житло, якщо ви внутрішньо переміщена особа, або якщо ви бажаєте надати комусь житло з таких категорій громадян, ви можете вільно заходити через «Надати житло». І там же ви можете вказати свої можливості, свої вимоги, до що ви можете надати, яку площу, скажімо, які умови проживання, чи можуть бути там домашні тварини і так далі. Багато інших факторів. Є допомога, ще один ресурс.
Тут сприймається, скурується цей ресурс. Кураторами цього ресурсу є Міністерство соціальної політики України, яке підписує відповідні меморандуми про співпрацю з різними міжнародними авторитетними організаціями, і здійснюється допомога грошова, матеріальна допомога для найрізноманітніших категорій населення, і в першу чергу, звичайно, ВПО, але не лише тільки для них. Ось партнери проєкту, які, власне, і здійснюють оці виплати. Бачимо представництво Дитячого фонду ООН в Україні, скажімо, дуже відомі організації, управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Для них пріоритетним є якраз різноманітні категорії внутрішньо переміщених громадян, скажімо, ось для цієї конкретної організації. Для організації Міжнародної організації з міграції пріоритетними є категорії пенсіонерів віком від 65 років. Кожна з цих організацій має свої пріоритетні категорії, їх можна там детально все показано на сайті, детально розписано ці всі категорії можна обирати. І коли ми говоримо про стрімке скорочення паперового обігу, про зростання електронного документу обігу, ми не можемо оминути увагою таке поняття, як електронний підпис. Це цифровий код, символьна послідовність, яка використовується для підтвердження авторства та цілісності електронного документа чи повідомлення. Тобто, по суті, це ваша електронна ідентифікація, яка дає можливість виявити порушення цілісності даних, прив'язаних до нього. Тому що, в принципі, коли ви зробите електронний підпис, то змінити щось в такому документі, на відміну від такого звичайного паперового документу, практично нереально нічого. Тобто це фактор безпеки. Ну і ось переваги використання електронного. Так, до речі, є ще тепер <clears throat> оперують поняттями удосконаленого електронного підпису УЕП і кваліфікованого електронного підпису. Різниця між ними полягає в тому, що кваліфікований електронний підпис – це, скажімо, підпис такої найвищого ступеня безпеки, найвищого ступеня конфіденційності, він прирівнюється до особистого підпису. І прикметною його особливістю є те, що він прив'язаний обов'язково до якогось певного носія. Ну, як правило, це токени, це такі прилади, схожі на флешки, а може бути хмарне сховище спеціальне. Удосконалий електронний підпис – це, в принципі, підпис, який зараз можуть використовувати громадяни для більшості своїх потреб, і він буде мати силу особистого підпису, юридичну силу.
КЕП — це поки що десь в певних таких, наскільки я знаю, виняткових обставинах, наприклад, нотаріальні контори використовують як електронний підпис, кваліфікований електронний підпис. Отже, переваги використання. Бачимо, економія часу, ресурсів, немає потреби друкувати, сканувати та доставляти документи, швидкість і зручність. Оперативно можна онлайн підтвердити з будь-якого доступного пристрою свій підпис. Чи то смартфон, чи то планшет, чи то персональний комп'ютер. І безпека, це про що я вже говорив, зберігається конфіденційність даних і забезпечення надійного захисту від фальсифікацій та шахрайських дій. Це вже те, про що я говорив раніше, ще раз собі нагадуємо, що таке УЕП-КЕП, це зараз два терміни, які запроваджені новим законодавством. Їх бажано було би знати. Центральний засвідчуваний орган. Веб-ресурс, який заснований Міністерством цифрової трансформації України. Він, власне, <clears throat> такий портал, який акумулює в собі всю інформацію, яка стосується функціонування в Україні системи електронних підписів, усіх аспектів їх використання. Ось бачите, стрілочки виділено довірчі послуги. Тут є, коли ми заходимо сюди, тут ми побачимо перелік надавачів. Бачимо, кваліфіковані надавачі електронних довірчих послуг, так звані АЦСК. АЦСК – це акредитовані центри сертифікації ключів. Це ключ безпеки, оце і є наш цифровий підпис. Ось тут є перелік, наразі зараз є 22 такі офіційних надавачі, які мають право генерувати, надавати громадянам електронні підписи. Тут є, на першому місці йде Приватбанк, а на сьомому місці є те, що нам вже відоме, державне підприємство «Дія». З таких це основні, в принципі, інстанції, які можуть надавати нам удосконалені електронні підписи. І ще трошки повертаємося до порталу Дія. Ось бачимо, написано Paperless, безпаперовий, що означає в перекладі. Є тут такий розділ, це теж те, що стосується функціонування і використання електронних підписів. Такий довідковий центр, як підрозділ порталу Дія. От, наприклад, теми, які розглядаються. Ну, це не тільки те, що стосується, власне, електронних підписів, тут є й дотичні якісь теми. А ось бачимо, наприклад, як отримати електронний підпис. Допустимо, інструкція, як отримати електронний підпис від Приватбанку. Треба ще зауважити, що якщо у вас є бізнес-рахунок в банку, або ви поставили собі додаток бізнес, Приват24 бізнес, тоді у меню сервіси, як тут вказано, ви можете собі вибрати опцію електронний цифровий підпис для фізичних осіб. У звичайному додатку, наскільки я розумію, такої можливості немає, але ви можете зробити це через веб-інтерфейс, тобто через, скажімо так, сайтовий варіант Приватбанку. Там є опція отримати сертифікат, і ви можете отримати удосконалений електронний підпис офіційно, який буде дійсний рік або два. Його можна буде продовжувати або анулювати і тоді оформити інший. І він буде мати юридичну силу вашого підпису. Тобто це, ну, дуже зручний спосіб. На порталі Дія чи у додатку Дія вам потрібна біометрія, тобто наявність ID-картки або хоча б біометричного закордонного паспорту. Ось так коротко ми розглянули деякі аспекти системи державних послуг онлайн в Україні. Розставили так деякі акценти, на щось звернули собі увагу. Хоча, звичайно, система ця доволі розгалужена, існує дуже багато різних програмних продуктів, ресурсів. Ну, ми розглянули з вами основні такі ресурси, які особливо будуть корисними для людей похилого віку. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Якщо немає запитань, тоді до побачення всім.